Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас. То цей колектив виступає у жовтій формі, атакує зараз саме голкіпер Юрій Пилипів, номер 8 Остап Пукальський атакує зараз колектив Smart Rockstars, як же не забиває Верхола у цій ситуації. І щак на добиванні. Це вперед зараз виконавець команди Scout Gaming Group, Ножкін пробиває, але все-таки не вдалося відібрати м'яча у Паньків, а Мельничук пробиває у цій ситуації Паньків, замикає Бублик. Тут Бублик, що називається, підобідав. Хоплення Паньків на Бублика передача. Бублик зараз дуже хороший пас віддає на Пукальський. Пробиває Паньків. Пукальський з м'ячем. На Мельничука передача. Мельничук вище. Заяць простріл виконує. Іщак, в принципі, міг би замикати. І що забиває Заяць? Заяць зараз сам для себе ось цей епізод робить. Ліги відбудуться. Ще 4 на нас чекають цієї п'ятниці. Пробиває зараз дуже класно. Стосовно захисної роботи команди Scout Gaming Group. Зараз м'яч в зоні. Удар по ногах отримує Пукальський. І зараз попередження. Попередження для Вавренчука у цій ситуації, очевидно. Передача, Вавренчук пробиває вище воріт з ланки колективу Smart Rockstar. Закидання вперед. Бублик, Бублик, простріл! Поперечина! Верхола. Зараз саме він здійснює перший удар по м'ячу у другому таймі зустрічі між до вашої уваги склад колективу Smart Rockstars. У жовтій формі ця команда Заяць. Зараз Заяць, який класний постріл від нього. Верхола Дупанський зараз із Пукальським обігрується. Бублик! І забиває зараз Петро Бублик! Робить рахунок у цій зустрічі 3-0 на користь власного. Потрібно якось рішення. Пукальський на Бублика. Мельничук! Пукальський! Втручань. Якось що зараз потрібно тайм-аут, я думаю, брати якомога швидше, аби схоже, ця команда насправді виграє. По суті, їй вже нічого і не потрібно. Scout Gaming Group сьогодні просто незграбно якось захист. Сорока. Сорока пробиває! 4-0 рахунок у зустрічі. Насправді, я думаю, тут уже потрошечки можна ставити. Будуть підопічні Назара Станкевича, який класний пас п'ятою від Щепанського пробиває. Поміж ніг супернику у цій ситуації. Паньків пробиває! Все-таки вважає арбітер.
Пробиває зараз Кравець, незахищені ворота суперника, гол. Забиває все-таки цей м'яч престижу команда Scout Gaming Group. Пережили між собою. Ну і я думаю, ось такий от матч мав рано чи пізно трапитися. І зараз біло на тренуваннях десь будуть відпрацьовувати окремі моменти стосовно оборони воріт. Зараз Кравець цього видовищного протистояння. В другому таймі насправді хочемо подякувати обом командам за такий темп. Пукальський. Ну тут гвіздок у домовину сподівання. Перемога якраз і чекає компанію у цій зустрічі. Вітаємо ми команду Smart Rockstars. Відповідно, побажаємо успіхів команді Scout Gaming Group.